Офіційне тренування на стадіоні Національному на Мальті взяли участь двадцять чотири гравці, фактично усі, хто присутні зараз у таборі національної команди. Хлопці більшою мірою працюють, звичайно, над тактикою, тому що часу зовсім немає. Це єдине тренування перед грою тут на Мальті, а іншого просто не залишає формат відбірних ігор. Таким чином, сьогодні є єдина можливість у Сергія Реброва визначитися із стартовим складом, провести під час тренування певні напрацювання, можливо, подумати, яку ротацію він може зробити. Ну і, звичайно, фіналізувати якимось чином ігрову схему на цю гру, яку хлопці вже сьогодні отримали інформацію на тактичному занятті. Таким чином, вже сьогодні закінчується підготування, а завтра гра фінальна у жовтні і дуже важлива для збереження шансів у боротьбі за путівку на Євро.
Віталіку, ну, власне, єдине лише тренування у нас перед грою з мальтійцями, бо такий вже цей формат відбірного циклу, коли два матчі буквально за три дні. На головне питання, найголовніше питання, скажімо так, як команда себе почуває, чи встигли відновитися, бо все ж таки матч з Македонією забрав чимало сил.
Ну, ви праві, те, що дуже багато сил ми потратили в минулій грі, але у нас ще є двадцять чотири години майже на відновлення, тому і ми, і ми раніше зіграли з македонцями, мальтійці грали пізніше, ніж ми, і я гадаю, що ми відновимось дуже добре до цієї гри.
Все добре, власне, ви вже мали сьогодні теоретичне заняття, напевно, і проаналізували першу гру з македонцями, попередньо маю на увазі, напевно, вже аналізували мальтійців. Як ти вважаєш, чи це суперники іншого стилю, чи буде це інша гра, ніж була з македонцями?
А, ну, по, по схемі гри у них трошечки відрізняється, але саме головне те, що вони грають три центральних захисники, як і македонці, тому е, трошки легше буде перестраюватись на, на іншого суперника, на мальтійців, тому е, ні, нічим сильно не буде відрізнятися від македонців. Е, у македонців хороший атакуючий склад, і в мальтійців те ж саме, у них е, хороші швидкісні гравці.
Ну, от я знаю, наприклад, від мальтійських журналістів, що вболівальники дуже незадоволені тренером мальтійців, тому що лише один гол команда забила в відбірному циклі, нуль очок набрала, чуть не хочуть завтра флешмоб зробити проти нього. Наскільки на це нам варто звертати увагу, те, що мальтійці відверті аутсайдери?
Ну, наш головний тренер правильно сказав те, що е, якщо ми будемо звертати увагу на інші команди, то ми забудемо про себе. Якщо ми будемо виходити, показувати свій рівень і виконувати, виконувати те, що ми, про те, що ми говорили, то, то все буде добре. Якщо ми будемо звертати на інші команди, то буде важко нам.
Все ж таки завтра треба атакувати, це означає, що велика відповідальність на гравців, які створюють.
Велика відповідальність на всіх, тому що якщо ти атакуєш, то в тебе є великі зони в обороні, тому і на кожного гравця буде велика відповідальність, навіть ті, хто будуть в заявці на, на заміні.
Все ж таки завтрашня гра як, можливо, півфінал для того, щоб потрапити у фінал, бо ми знаємо і чекаємо, що все ж таки вирішальна гра відбудеться саме у листопаді. Тому, напевно, відповідне налаштування, як на такий матч плей-офф, ні?
Ну, це не матч плей-офф, це е, чергова гра в групі, але ми знаємо, що якщо ми не будемо здобувати кожну гру три очки, то шансів у нас мало.
Українська асоціація футболу.